Шановні платники, хочу звернути увагу суб'єктів господарювання юридичних осіб на питання, які виникають в ході адміністрування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, плати за землю та екологічного податку. На сьогоднішній день є актуальним питання оподаткування таких об'єктів нерухомості, як будівлі промисловості. Тобто будівлі промисловості лише за певних умов не є об'єктами оподаткування. Якщо будівля використовується суб'єктом господарювання, основна діяльність якого не класифікується у секціях Б та Ф Національного класифікатора України, або здається їх власником в оренду, лізинг, позичку, то вона оподатковується на загальних підставах. Стосовно сплати земельних платежів, хочу довести до відома користувачів земельних ділянок наступну інформацію. Рішенням Кам'янської міської ради Дніпропетровської області з 01.01.2024 встановлено ставки земельного податку за земельні ділянки незалежно від виду цільового призначення земель, нормативно-грошову оцінку яких проведено та право приватної власності на які набуто на підставі цивільно-правових договорів. Відповідно до глав 20 та 21 Земельного кодексу України на рівні 0,5% від нормативно-грошової оцінки. До 01.01.2024 ставка становила 1% від нормативно-грошової оцінки землі. Також хочу звернути увагу землекористувачів міста на такий момент: для визначення розміру орендної плати вищезазначеним рішенням встановлена ставка 4% від нормативно-грошової оцінки землі земельної ділянки, яка у 8 разів більше за ставку земельного податку, яка застосовується при обчисленні земельного податку за земельні ділянки, право приватної власності на які набуто на підставі цивільно-правових договорів. Щодо екологічного податку, ставка податку на скиди окремих забруднюючих речовин у водні об'єкти з 1.01.2024 становить 90% ставок, передбачених пунктом 245.1 і 245.2 статті Податкового кодексу. У 2023 році ставка становила 60%. Ставка діятиме протягом 2024 року, тобто до 31.12.2024 включно.